І так, вітання всім грибникам. Сьогодні у нас двадцять восьме травня. двадцять восьме травня. Достатньо прохолодна погода. Зранку було сонечко, воно міняється, то виходить, то заходить. Сьогодні ми знову знаходимося в околицях села Орів. Країна Грибландія вирішила знову сьогодні проглянути ці чарівні місцинки на наявність букових грибів. Ну що ж, декілька хвилин мандрівок і на кінець, на кінець, ось вони, перші серйозні знахідки. Ідеальний красунчик, буковий білий. Дивимося, який гарнюня. Так званий болетус регулетус, буковий білий. Ахахахаха, як він гарно сидить. Ось він. Ось він молодесенький, чудовий малючок. Ну, так як я казав, після перших дощиків вже пройшло більше тижня і матінка природа починає свій чудовий подарунок для нас усіх. Так, дивимося, що у нас тут варіант номер два. Ой. Ну, цей уже, хе-хе, цей уже старенький і достатньо понищений. Але шапинка здорова, ніжка червива. Ну, пізніше ми з ними розберемося. Ну, ось так. двадцять восьме травня. І перші у нас сьогодні ось такі знахідки. Два білі грибочки, букові, достатньо хороші. І це перша сьогоднішня знахідка. Ну, будемо дивитись, спостерігати, що у нас сьогодні появиться ще. Ну, раз знайшов два, значить є певні надії, що буде ще щось цікавеньке.
Ну що ж, навіть можу сказати, що вже де-не-де починають достигати ягоди афини бурівки. Ось. Інших грибочків поки що не дуже, але перші чарівні знахідки, ось вони. Особливо оцей молоденький гарнюня. Ось такий він буковий грибочок. Такі грибочки ростуть також в грабах. Ось їх ще називають колосовики. Ось отакі у нас поки що знахідки. Продовжуємо нашу мандрівку. І країна Грибландія сьогодні надіється на ще хоча б декілька хороших знахідок. Поки що нічого особливо більше не видно, але надія розбурхана, уява також розбурхана, і ми надіємось на ще щось хороше. Поки що зупиняємо трансляцію і продовжуємо нашу мандрівку.